А хто сказав вам, що вона сувора? Не вірте, то неправда, все обман. Прибріхують вам люди, то обмова, пусті слова, як по снігах туман. Ну, гонорова трохи, то буває, як кожна жінка любить комплімент. Вона блондинка, кралечка, це знає. Краса для неї – звичний інструмент. Любить прикраси, срібло й діаманти, шикарні сукні з шлейфом і хутро, у косах діадеми, білі банти, і блискітки, і люрекс. І ніхто не знає, скільки юних кавалерів за неї на дуелях полягло, і скільки було списано паперів, присвят, поем і віршів, ого-го! Вона майстриня, так мережить білим, плете сніжинки тоненьким гачком і в'яже светри вітром здичавілим, і варить їм какао з молоком, пише листи до березня, таємні, має поштарку віддану сову, пускає сніг, як ночі дуже темні, і іноді сідає на мітлу. Вона така, дивачка гонорова, малює квіти білим по снігах. Тендітна, панна, льодяна, казкова, з таємним блиском в голубих очах.